Виконуємо номер 519 із підручника Геометрія 7 та номер 40.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть градусні міри гострих кутів прямокутного трикутника, якщо градусні міри їхніх зовнішніх кутів відносяться як 2 до 3. Приступаємо до виконання. У нас прямокутний трикутник АБЦ, кут С 90 градусів. Гострі кути у нас А і Б, тому зовнішні кути у нас КАБ і ДБА. Вони відносяться як 2 до 3. Тому потрібно знайти градусні міри кутів АБЦ і САБ. Позначимо за х градусів одну частину і виразимо кути КАБ і ДБА через змінну х. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут КАБ дорівнює 2х градусів, а кут ДБА 3х градусів. Кути АБЦ і САБ – внутрішні кути трикутника, суміжні з нашими зовнішніми кутами. Виразимо їх через суміжність. Кути АБЦ і САБ внутрішні кути трикутника АБЦ суміжні до відповідних зовнішніх кутів. Із теореми про суміжні кути Суміжні кути. Градусна міра кута АБЦ дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута ДБА. І це дорівнює 180 відняти 3х. Градусна міра кута САБ дорівнює 180 градусів відняти градусну міру кута КАБ. І це у нас 180 відняти 2х. Використаємо властивість прямокутного трикутника про те, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Використовуючи властивість прямокутного трикутника, я в дужках поясню яку, сума гострих кутів 90 градусів, маємо рівняння. І маємо 180 відняти 3х, додати 180 відняти 2х дорівнює 90. Розкриваємо дужки, знаки не змінюємо, у нас знак плюс стоїть. Переносимо доданки, зводимо потім доданки, маємо мінус 5х у лівій частині. І 180 додати 180, це буде 360. Перенесемо у праву, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 5х дорівнює мінус 270. І нам залишається поділити на мінус 5. Отримаємо 54. Отже, 54 градуси – це у нас одна частина.
Тоді кут КАБ дорівнює 2 помножити на 54, отримаємо 108 градусів, а кут ДБА 3 помножити на 54 і отримаємо 162 градуси. Ну, а тепер знайдемо внутрішні кути, суміжні з ними. Кут АБЦ дорівнює у нас 180 відняти кут ДБА. Тому 180 відняти 162. Отримаємо 18 градусів. А кут у нас внутрішній, це АБЦ, ЦАБ, дорівнює 180 відняти КАБ. КАБ у нас 108. І отримаємо 72 градуси. Записуємо відповідь. Перший кут у нас АБЦ, тому 18 градусів і 72 градуси. Номер 519 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.26 із підручника «Математика 7» виконано.